Тут видно як офіційний початок акту, точне датування, залучення жерців, а також згадка про грецько-єгипетський елемент, жрець Олександра, Арсіноя Філадельфа, свідчать про гібридність влади. Грецька династія звертається до людей, легітимізуючи себе через єгипетський ритуал та давню традицію обожествлення влади фараонів. Новим господарям Єгипту дійсно було в кого вчитись. Нагадаю, що вся тенденція міцного поєднання культу та влади елліністичних автократів, усіх цих ваших Птолемеїв, Селевкідів та інших епігонів Великого Олександра починається після відвідин Олександром Єгипту, під час якого улесливі жерці храму Амона в оазі Сіва через оракула назвали Сашка Македонського сином бога Амона, що чудово лягало на легенду його матері, в якій ніби Сашко – син самого Зевса, а Філіп Македонський став однооким, бо підглядав за їх коїтусом через шпарину в дверях. Вибачте за такі інтимні подробиці, але влада і релігія при деспотичних режимах у всі часи йде однією дорогою. І дорога ця вистелена брехнею, наклепами та перманентним бажанням знищити політичних опонентів як фізично, так і інформаційно, використовуючи усі можливі засоби. Єгиптяни ж в цій справі з'їли не одного Анубіса і були найкращими спеціалістами в цій сфері та навчили в цьому поганому і самих греків.